Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко, в'язані крючком іграшки. І як завжди, мені достається почетна обязанность ковирятися отам у кущиках. Ну, у трояндочках. Що, Олю, мабуть, я їх вже як буду обрізати, то вже обрізати, да? Чи ще, чи ще нехай поцвітуть, як, щоб за- Ну, треба, щоб вони задерев'яніли і вдруг
Да, да, ні. М, Не будеш уже обрізати, все вже.
вже нехай вони нам пора. Подарували. Що значить поливати? Тільки трохи почали поливати і
Якщо буде тепла осінь така, ми ж їх по-любому ще поливати будемо, заливати, тому що дощів немає. Вони м, одростуть, але просто менше буде на весну тоді на нам роботи і все.
одростуть. Ну, я ще, ні, не, я не мав. Я, мабуть, ще нехай поквітнуть, трошки порадують нас.
Та нехай порадують. Вони такі бідненькі, благодарні в цьому році, така засуха.
Да.
Ну, як би там не було, ну все одно вони квітли.
Тільки пропустив полив, по ним зразу видно, нема. Тільки отак, тільки полив, зразу моментально цвіти
Да.
викидують. В благодарність кажуть, поливай нас далі, поливай нас далі. А це салат, да? Оп.
А це салат, яким люди не нарадуються.
І оце піде. О, <laughs> твій салат диви.
Ох, дивіться, який гарбузище. А, а,
О, каша. На всю сім'ю каші хватить.
не говори.
Звари. Кузя, я тобі там смаколиків приніс.
Та Яша вже їсть, я вже понасипала Яші.
Яков, Яков уже кушає.
Да.
А це така красна, красива. І так трошки цей пропустили полив, тільки полили, і вона сразу ж грудь така зробилась. Тільки обрізав і полив моментально, да?
Угу. Важко в кущах сапать. Ото тільки хорошо сапать, коли вже повністю Валера пообрізає.
Ага. Весною хорошо, да?
Да.
Подготавливать. А так що ж зразу не залізеш.
Та й в кущі і щас не залізеш. Що, що в рукавицях, що без рукавиць.
Ось сюди. А воно оцей бур'янчик, він постійно в кущу всередині. І... Ну, а ця, ця бордюрна роза нас постійно біла радує, да?
Квітне.
Ох вона.
Чуєш, Валер, а дай оту бур'янину розкажу, як моя мама приїхала сюди перший рік. Давай. <laughs> Помниш?
Ні.
Не помниш за цей бур'ян?
Ні. А ні, може, може і пам'ятати.
Оце ось, бачите, такий бур'ян, я навіть не знаю, як він і називається. Щось таке, листочки похожі на клевер. От такі, бачите, які. О. А, є, а ж, е, квітне жовтеньке. Може, знає хто, як він називається, то е, по цей. Напишіть. Коротше, перший рік в нас в селі такого бур'яну нема. І перший рік, коли ми приїхали, ну, вже перевезли маму сюди, е, хату купили. Ну і город же, звичайно. Е, а от там, оце, де в нас оце огород, там були такі е, хащі, зарослі, кущі, а хазяїни город брали на полі. Е, Тут така усадьба здорова, а вони город брали на полі, а тут кущі, бур'яни, отаке го. Ну, коротше говоря, хто зна що. Ну, ми ж уже город як розробили, е, стало рівненько, чистенько, з татом кущі повикорчовували, дерева повипилювали, порядки понаводили, покопали, все. І от, от оцей бур'ян е, на городі, його дуже-дуже багато. Ну і мама ж посадили огород, мама ж ще туди, тоді була така здоровенька, ще двигалася і огородик сапала. Чого ти бігаєш?
Так хотів одну бур'янинку. Я бачив е, у Тіктокі відео.
А, ну ладно, де ж я докажу.
Угу. Не знайшов, десь я бачив.
<clears throat> Да. Приходжу я з ночі з роботи, прийшла, мама йде з городу із сапою, така довольна. Ну і ж каже: "Ой, доці, я тобі помогла трошки, висипала тобі огород". О, а я ж і рада, думаю, от спасибо, кажу, мамо, що ти мені помогла. Тоді, а я з ночі ще хотіла е, щось там підсапувати, сапати. О, а кажу, тоді я пішла та ляжу і буду віддихати. Ну, віддихнула я вечором, е, встаю, йду ж на город, е, ну, як завжди, провірка зв'язі. Як глянула, не знаю, що там мама сапала, але оцей бур'ян на городі весь був. Геть абсолютно до, да, до одної бур'янинки.
Остався, да?
Я так стою і думаю, чи мама сапала, чи не сапала. Коротше говоря, кажу: "Ма, ти ж казала, що ти мені огород посапала". Говорю, а бур'ян як стояв, так і стоїть. А вона каже: "Як, доця, я все повисапувала, нема нічого". Кажу: "Ну як нема нічого, пошли, я тобі покажу". Ну, пішли ми з нею на город, кажу: "Мамо, ось дивися, оце ж усе треба сапати". А вона: "Так то ж квіти". Кажу: "Та які квіти, мамо, це бур'ян". <laughs> От такий прикол був у нас із, із цією бур'яниною. Отак.
А ця бур'янина дуже гарно в кущах роз росте.
Та чого вона там е, селиться, Бог її знає.
У кущах троянд прямо, прямо це, її- це її так полюбляє там, страшне.
Угу.
А це
А це шиповник.
Нельзя допускати, щоб оце з куща таке було.
А воно, о, о, Яша вже поїв, вже прийшов.
Де тут був колись кущ, він е, сам цей пропав, роза, оце тут кущ. А корінь остався шиповника, ну каліровка.
Так оце шиповник від білої рози, вона ж калірована.
Ні, Олю, ні, ні, оце шиповник отут кущик був.
Який?
Я не пам'ятаю, якого кольору. Отут кущик, бо він пропав. Він отут оце постійно росте.
Ну, ну я не знаю.
Оце доростає. Тут кущик якийсь засох.
Ти подивись, воно, оці, оці білі рози. Вони, коли оцю білу розу садиш просто черенком, то вона собі росте та й росте, клопоту нема. А оці перші кущі, які я садила, одних шиповник чогось да, е, росте.
Ну, каліровка вибрала.
Так що саме краще рози садити це самому.
Бо як прозіваєш, він уничтожить кущ.
Да, да,
Аж бігом. Одна, а, а, що одна гілочка без колючок, а друга з шипами.
да.
Ну, вони дуже рідко.
Угу.
І була точно такого сорту у нас червона.
Червона була. Ну, оце ж отут і був червоний у нас, маленький отакий.
От уже тобі кажу, що якась тут пропала. А і, і дома в нас біла залишилась, а червону украли.
Він пропав.
Викопали тоді, як ото викопали двадцять кущів, украли той.
Ага.
І, і той червоний. І так він уйшов у нас, ми не встигли його розвести.
Ну, біла радує, вона ціле літо цвіте і цвіте, а якщо її поливаєш, так вона вся біла.
Ну, а минулого року ти бачила, яка вона? Чи помниш, верні, яка вона? Рясна була, і листя не видно було, так?
Да. Ой, капець моїм квітам.
Ой, блін.
От блін. Стільки оцей Валера у мене вже квітів перепортив. І які ж це треба мати сили і здоров'я, і нерви, щоб оце не волать і не кричать.
Ти не замітила, я думав, я думав, зараз бігом-бігом вона не замітить, отут я не можу канал.
Так ти вже бігом зробив уже, що там казати. Там вичухрав, лілії вичухрав.
А ти замітила?
Оці крас...
Не лілії, а лілію.
Та ти лілію таку вичухрав, що в мене її немає. І де її тепер її взяти? По цей. Ну, управляється, бистро.
Оце можна зірвати?
Ну, попробуй. От то таке ти якраз і оставляєш.
Оце вам, люденьки, пряме доказательство, як Анатолійович любить свої цвіточки. А я на ньому отиграюся, на королівській пеларгонії. За оці цвіточки синенькі. У мене їх більше нема, оце вони в одному місці в мене росли.
Я вас прошу, виростіть, будь ласка, я ж вас не сяю.
Що вони виростуть, усе щесав ось. А якби я...
На, на той рік виростіть, будь ласка, тільки не вкущу троянд. Бо моїм пеларгоніям капець королевським буде.
Угу.
Ну я ж їх, я, я їх попросив.
Ага.
А навіщо вони там росли?
Ну, бо вони там більше ніде не ростуть, тільки в цьому місті.
Та я їх предупреждав.
Угу.
Ай.
Предупреждав він. Грамотейка.
Я вічно їх попутаю з бур'яном.
Та нічого ти не путаєш, ти все прекрасно. Весною е, теренділа, Валера не зрубить, половину зрубав, більшу, поки я пішла, поки я не бачила. А це взагалі вже обнаглів у мене на глазах, щоб я інфаркт получила.
Ти скажи. А ти ще скажи, що я ще й літом їх позрубав, коли зрізав ті самі.
Mm, угу. Да.
Ти, ти забула ж?
Не забула я.
Це три? Не забула?
Спасибо, що нагадав. А може ще раз було?
Ну, чотири.
Ну, чотири. Так три тільки факти, а це вже чотири.
Ні, ну, може, чотири, ні, три було.
Іч персик розложився.
Оце я, оце я так думаю собі, я оце три попитки на твої покушення квіти зробив. Як я до сих пор ще живий? Це щось треба, це, от, це точно? Цей факт треба якось, не знаю. Очевидно, невероятно.
Ну да.
Ну що, я закончив уже роботу тут трохи. Так, не так, ну трошки бур'янчик поганяв. Ну, Олю, а для це ж вознаграждення можна хоч одного персика?
Ти що? Який персик? Ти ще на косточку даже не заработав.
А оце, це, це саме, це наказання за цвіти?
Наказання за цвіти будуть е- жорстоко.
А, а що робити з цим?
<laughs>
А?
А це буде іще. Я подумаю. Ну, зараз не можу сообразити, а все одно подумаю.
То що мені не можна брати вже?
Як схочеш.
А бач, як ти пригавала, я в тебе стибзив, ти ну, от я так наблюдала.
От уже.
Ну, всім дякую, що дивилися наше відео.
Підписуйтесь на, на наш канал, хто не підписався. Пишіть коментарі, ставте лайки. Ми будемо читати, відповідати по можливості. Заходьте на прямі ефіри. Ой, графіка точного нема. Але да, про ефіри нехай скаже Оля.
Та про ефіри, що я можу сказати? Е, Графік був у дев'ять часов ранку, я завжди виходила, і по суботах е, вісімнадцять вечора.
А зараз
А зараз виходимо тоді, коли є світло. Все, всім миру, добра, спокою.
всім пока-пока.
Пока-пока.